Привіт, рада всіх бачити у нашій групі. Цей тиждень буде цікавий як і для нас, так і для вас, тому бажаю всім успіху та удачі. Сьогодні в нас урок по рум'янах. Рум'яна, що ж це таке? Це такий косметичний продукт, так, який додає свіжості обличчю, який додає такому яскравого трішки погляду обличчя, а також він дещо коригує обличчя кожного з нас. Рум'яна потрібно наносити на обличчя, тому що вони додають повноцінного образу нашому обличчю. Вони є сухі і є кремові. Перше, якщо у нас шкіра підготовлена до макіяжу, то, звичайно, вони підійдуть для будь-якого типу шкіри. Якщо підготовлена шкіра обличчя. Сьогодні я розгляну ось такі рум'яна. Це новинка від компанії Mary Kay. Це кремові рум'яна гелеві. Чому декому пасують рум'яна, а чому декому дехто говорить, що мені не підходить так? Тому що у кожного з нас є своя форма обличчя. У декого вона трикутна, у декого вона квадратна, у декого вона овальна, а у декого кругла. І за цими формами обличчя ми наносимо рум'яна, коригуємо обличчя. Таке основне правило у коригуванні, да, обличчя – це те, що у нас, те, що ми хочемо приховати, ми його затемнюємо, а те, що ми хочемо виділити та показати, ми його висвітлюємо. І звідси ж ми наносимо рум'яна за правилами, так, за правильними техніками, як потрібно ж наносити рум'яна. Є як підібрати рум'яна, ви найперше повинні дивитися за тим образом, який ви маєте сьогодні одягнути, так? Так і підбираєте собі рум'яна. І який у вас, який у вас відтінок шкіри, холодний чи теплий. Це все на протязі тижня ми розберемо разом. Я використаю сьогодні рум'яна. Ці рум'яна дуже легко наносяться, їх не потрібно, можна пальчиком легенько нанести, і у вас все вийде. Я використаю ось ці рум'яна, рожевий рум'янець, і покажу, як я наношу сама рум'яна. Я рекомендую, звісно ж, не одразу на обличчя нанести, я люблю наносити ось, наприклад, сюди, а тоді вже розподілити по самому обличчю, де потрібно. Рум'яна ми додаємо для того, щоб додати свіжості обличчю, щоб підкреслити наші вилиці. На даний момент я, якщо подивитися по моїй формі обличчя, да, я беру два пальчики ось і наношу рум'яна ось сюди, і по вилиці так вверх розподіляю. Так наношу я рум'яна. І ще я люблю наносити їх як тіні, тому що це кремові рум'яна. Мені вони дуже сподобалися і рекомендую вам їх мати. Ми спочатку нанесемо ось тут, я так розподіляю, і гарненько розподіляю вгору для того, щоб підкреслити свої вилиці, так? Добавляю ще трішки. Низ ми не наносимо. Якщо ми нанесли, то ми забираємо звідти, тому що якщо ми нанесемо вниз, ми опустимо обличчя. Розподіляю я так вгору. Далі я нанесу ще на замість тіни. Я люблю їх наносити, особливо, коли мені потрібно сім хвилин для того, щоб зібратися. Для мене ці рум'яна – це просто паличка така виручалочка. Я наношу сюди, ось сюди я нанесла. Якщо бажаєте більше, вам бачите, що вам ще необхідно, додаєте, звісно ж. І так розподіляєте по обличчю, так? Вниз не наносимо. Якщо у нас є ось сюди, ми її підкреслити, ми не наносимо наверх, тому що в нас тут знаходиться, буде знаходитись хайлайтер. Внизу у нас буде корекція обличчя. Ось тут, де в нас ямочка, і сюди вверх. Так, це я так коригую, і ось тут трішки ще затемняю. Так люблю коригувати я. Якщо подивитися на цю частину обличчя і на цю частину обличчя, о, Обличчя, то я думаю, що помітно, де нанесені рум'яна і як вони нанесені. Я ще люблю додати сюди помаду, в даному випадку можна додати олівець. Гелеві рум'яна ми наносимо після тональної основи. Ось я нанесла рум'яна, рум'янець, так, і я ще люблю наносити ось сюди трішки так. Для чого я їх сюди наношу? Щоб обличчя було гармонійне. Для того і наноситься рум'яна. В більшості випадків я ще добавлю трішечки, але не багато я люблю наносити. Ось так розподілила, і все гарненько в мене вийшло. І сюди ще також нанесу. І добавила б я, у мене зараз на губах блиск. Я люблю використовувати дуже наші олівці для губ, тому що вони чудово тримають олівець для губ і зафіксую усе пудрою. З іншої сторони також я домалюю. Якщо потрібно додати, ми додаємо. У мене відтінок рожевий рум'янець, якщо потрібно більш яскравий, це ось такий розовий відтінок, це солодка маракуя, який я теж використовую, при, коли я одягаю таку яскраву рожеву кофтинку. Ці рум'яна на протязі цілого дня гарно тримаються і красиво виглядають.